Усім привіт! І зараз я покажу, як зробити Васька. Спочатку ми малюємо олівцем накреслення, далі ми обводимо всього Васька. Далі ми будемо розмальовувати. Так, спочатку жовтий, потім синій. Ну, ви можете будь-якого персонажа вибрати. Головне гарно розмалювати і яскраво. Так. Потім, після того, як ми розмалювали, ми робимо тіні, а потім уже ми всього персонажа нашого обскочуємо, щоб кольори не втратили через рік чи два насиченість. Ось такий у нас персонаж вийшов. Тепер ми його маємо вирізати. Вирізаємо. Можна з білим контуром чуть-чуть, можна взагалі без контури. Ось такі в мене Васьки вийшли. Угадайте, кому я подарую дублікат Васька? Більше відео на моєму каналі. Бувайте! Ось такі Васьки!